Вітаю всіх на уроці «Я пізнаю світ». У зошиті на сторінці тридцять прочитаємо разом тему уроку сто п'ятдесят три з розділу «Україна в науковому просторі».
Скільки скибочок у яблука?
Скільки скибочок яблука. Діти, а ви любите яблука?
Яблука. Так, дуже.
Так. Кентаврик любить.
Дуже.
Послухаймо його.
Добрий день, друзі! Сьогодні ми каталися на лижах, милувалися красою Буковеля. Від свіжого морозяного повітря закортіло чогось смачненького. У рюкзаку Йоя знайшлося лише одне яблучко. Що ж робити? Нас двоє, я та Йой, а яблуко одне. Допоможіть його розділити.
Так, дітки, хто допоможе центаврикові? Машу Сміян послухаймо.
Ем, ми можемо допомогти розділити яблуко на дві часті по половинки.
Так, Аріночку послухаймо.
Розділити на дві половинки.
Мілана, тобі слово.
Ми можемо розділити на дві половинки так, що якби в них був ножик, так на дві половинки. А якщо немає ножика, то просто кусати.
Так, почули тебе. А Марта що пропонує?
Просто його вирізати.
Якщо в них є ножик, то вон там от лінія на малюнку, вони можуть по неї розрізати і получиться дві половинки. А якщо, а якщо немає ножа, то можна їх розламати на дві частини.
Так. Отже, ви пропонуєте поділити яблучко навпіл, щоб і Йоєві половинка яблучка дізна-, дісталася, і центаврикові. Перевіримо себе.
У Йоя й центаврика є одне яблуко. Як розділити його на двох? Ділимо яблуко на дві частинки. Отже, кожен отримав одну другу частинку яблука.
Так, які ви розумні діти, ви правильно Допомогли поділити яблучко між Йоєм і Центавриком. Отже, ми з вами сьогодні теж будемо вчитися розв'язувати задачі на ділення. Прочитаємо задачу А. Вмикайте мікрофон, читаємо разом.
У кошику лежать вісімнадцять, лежить вісімнадцять яблук.
У кошику лежить вісімнадцять яблук.
Кожна дитина взяла два яблука.
Кожна дитина взяла два яблука.
Скільки дітей отримали яблука?
Яблука.
Скільки дітей отримали яблука?
Діти, дітей отримали яблуко.
Ось ви бачите на малюнку кошик, у якому лежить вісімнадцять яблук. Кожна дитина взяла два яблука. Скільки дітей отримали яблука? Так, Ваня підніс ручку і Марта. Слухаємо Ваню, потім Марту.
вісімнадцять поділити на два дорівнює дев'ять.
Марту слухаємо.
Вісім, теж вісімнадцять поділити на два дорівнює дев'ять.
Отже, дев'ять дітей взяли яблучка. Пишемо розв'язання цієї задачі. вісімнадцять поділити на два дорівнює дев'яти в дужках дітей. На скільки частин поділили яблука в кошику?
На дев'ять.
На дев'ять частин, розумнички. Так і відповідь напишемо на дев'ять частин, бо дев'ять дітей отримали яблука. Відповідь на дев'ять частин. Прочитаймо разом задачу Б.
Працівники офісу отримали бутель з двадцять
Працівники офісу отримали бутель з двадцятьма літрами води.
двадцять води.
двадцять один.
двадцятьма літрами води.
Кожен працівник офісу набрав собі два літри.
Кожен працівник офісу набрав собі два літри. Скільки працівників в Офісі.
Скільки працівників в офісі? Отже, діти, на малюнку ви бачите бутель з двадцятьма літрами води. Кожен працівник офісу набрав собі ось два літри. Скільки працівників в офісі? Так, Ваня підніс ручку і Маша Сміян. Так, слухаємо Машу тепер. Так, послухаємо Маріночку.
Двадцять розділіть на два дорівнює десять.
Ваня, Марта, погоджуєтесь?
Десяти.
Так.
Погоджуєтесь.
Так.
Отже, так, пишемо розв'язання двадцять поділити на два дорівнює десяти в дужках працівників. Отже, в офісі десять працівників. На скільки частин поділили воду в бутлі?
На десять.
На десять.
На десять частин.
На десять частин.
Так, по десять працівників. Всі взяли собі порівну по два літри. Так і пишемо відповідь на десять частин. Продовжуємо розв'язувати задачі на сторінці тридцять один. Єгор, прочитай нам задачу В.
У магазині мішок б- борошна масою двадцять п'ять
Мішок борошна масою двадцять п'ять кілограмів. Так, так, читай.
кілограмів. Поділили на, е, поділили на пакунки по п'ять кілограм. Скільки пакунків борошна отримали з одного мішка?
Отже, діти, читаємо разом. У магазині мішок борошна масою двадцять п'ять кілограмів
Борошна.
Кілограмів.
Поділили на пакунки по п'ять кілограмів.
Поділили.
Скільки
Скільки пакунків борошна отримали з одного мішка?
Скільки пакунків борошна отримали з одного мішка? Ось ви бачите мішок борошна масою двадцять п'ять кілограмів. Його поділили на пакунки по п'ять кілограмів. Скільки пакунків борошна отримали з цього мішка?
Потрібно двадцять п'ять розділити на п'ять дорівнює п'ять.
двадцять п'ять розділити на п'ять. Я п'ять.
п'ять
П'ять.
Пишемо двадцять п'ять поділити на п'ять дорівнює п'яти пакетів. На скільки частин поділили борошно в мішку?
на п'ять.
Так, на п'ять частин.
П'ять.
Так і пишемо. На п'ять частин. Наступна задача про повітряні кульки. Читаймо разом. Вітя, вмикай мікрофон.
На свято Тоні лише
На
То
Привезли сорок п'ять повітряних кульок.
свято привезли сорок п'ять повітряних кульок.
Учнів отримав п'ять кульок.
п'ять повітряних кульок.
Дітей отримали
Кожен з
Кожен
кульки.
учнів отримав п'ять кульок.
учнів отримали п'ять кульок. Скільки дітей отримує повітряні
Скільки дітей отримали повітряні кульки? Отже, скільки було повітряних кульок на святі?
Дев'ять.
Всього було сорок п'ять.
Дев'ять.
Скільки кульок отримав кожен учень?
П'ять.
П'ять.
П'ять. Скільки дітей отримали повітряні кульки?
Дев'ять.
Що потрібно зробити з кульками?
Дев'ять.
Роздати. Отже, яку дію напишемо, діти?
Поділити.
сорок п'ять поділити на п'ять дорівнює дев'яти.
Пишемо.
Дев'ять.
Так, дітей.
Сорок п'ять
Отже, дев'ять дітей отримали повітряні кульки.
на
Скільки частин поділили повітряні кульки?
На дев'ять.
Так, на дев'ять частин.
на дев'ять на
Діти, ще одна задача про м'ячики. Розв'яжемо? Вмикайте мікрофон, читаємо разом. На столі лежать дев'ять тенісних м'ячів.
На столі лежать дев'ять тенісних м'ячів.
Кожен гравець забив
Кожен, кожен
Робив
три м'ячі.
гравець забив
гравців грає.
Скільки гравців грає?
п'ять три м'ячі. Скільки братів гравців грає?
Скільки м'ячів лежить на столі?
Дев'ять.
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 Дев'ять. Кожен гравець забив три м'ячі. Скільки гравців грає?
Три.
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 Так, як ви дізналися, що три гравці?
Дев'ять поділити на три.
Дев'ять поділити на три дорівнює
Пишемо дев'ять поділити на три дорівнює три гравці. Отже, скільки гравців грає?
Три.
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 А на скільки частин поділили загальну кількість м'ячів?
Три. На три частини.
На три частини.
На три.
На три частини.
Так і напишемо. На три частини.
Перегортаємо аркуш і прочитаємо разом з диктором довідку від адаптера. Готові?
Ти помітив, помітила, що є запитання, на які ти можеш дати відповідь одразу, а є запитання, на які ти не в змозі дати відповідь, можеш тільки висунути припущення. Усе, що відбувається навколо нас, називають подіями. Події поділяють на три види – достовірні, випадкові та неможливі. Запам'ятай, випадкова подія – подія, що за певних умов може як відбутися, так і не відбутися. Наприклад, завтра дощитиме. Достовірна подія – подія, що обов'язково відбудеться. Наприклад, після понеділка буде вівторок. Неможлива подія – подія, що не відбудеться. Наприклад, після понеділка буде середа.
Отже, діти, ви дізналися, що таке подія. Читаємо разом і виділимо. Усе, що відбувається навколо нас, називають
Що відбувається навколо нас, називають
Називають подіями.
подіями.
Подіями, подій.
Виділяємо це речення. Події поділяють на три види: достовірні, випадкові та неможливі. Прочитаємо про випадкову подію. Вмикайте мікрофон.
випадково,
Випадкова подія
Події, події, що
– подія, що за певних
що на певних
може як
умов може як
умов може
відбутися, так і не відбутися.
відбутися,
як відбутися, так і не відбутися.
так і не відбутися. Виділяємо. Читаємо про достовірну подію. Достовірна подія – подія, що обов'язково відбудеться.
Обов'язково відбувається.
Відбудеться.
Виділяємо.
Читаємо про неможливу подію. Неможлива подія,
Неможливо
Події,
подія,
так,
що не
що
що не
відбувається, наприклад,
не
відбудеться.
після понеділка не буде середи.
відбудеться, тому її називають неможливою. Визначте подію. <clears throat> Сьогодні четвер, а завтра буде п'ятниця. Яка це подія?
Достовірно.
Як
Достовірна, так.
Достовірна.
Подія, що обов'язково відбудеться.
Достовірно.
Завтра відбудеться п'ятниця. Добре. А ще одна подія. Черепаха навчиться говорити.
Неможлива подія.
Ніколи.
Можливо.
Неможливо подія.
Неможлива, тому що не відбудеться. Черепаха не зможе навчитися говорити. А ще одна подія. Ви натиснули на дзвінок, а він не задзвенів. Яка це подія?
Це випадково.
Може бути. Можливо.
Випадкова.
Можливо.
Прочитаємо навчальні одиниці ось в рамочці. <clears throat> І виконаємо завдання номер вісім. Вмикайте мікрофон.
Сторони об'ємної
Сторони об'ємної фігури є
Об'ємної фігури,
є гранями
гранями фігури.
фігури,
фігури.
Фігури, отже,
отже, зображення
Отже, зображення
Отже,
зображена
фігура має
зображена фігура
має шість граней.
шість граней
має шість граней.
прямокутник, у якого всі
прямокутник, у якого всі сторони
Прямокутник, у якого всі сторони рівні,
сторони рівні,
називають
називають квадрат.
називається квадратом.
квадратом. Кут многогранний, кожна грань якогось
Многогранник, кожна
Кожна грань
квадрат.
грань якого є квадратом.
якого квадрат.
Отже, пограємо у гру так чи ні. Зазначте правильність тверджень словами так чи ні. І визначте випадкову, достовірну чи неможливу подію. Варіант А. Читаємо разом. Куб є шість граней.
Має шість граней.
Має шість граней.
Має шість граней.
Так чи ні напишемо?
Достовірно. Має.
Так, пишемо так.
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 Яка це подія, діти?
Можливо.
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 У нас є достовірна, випадкова та неможлива. Якщо ми дали відповідь так,
Вірно.
Достовірно.
то яка це буде подія?
Достовірно.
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 Достовірна. Подія, що обов'язково відбудеться. Відбувається. Куб має шість граней. Читаємо наступне твердження. Б. Вмикайте мікрофон.
Куб темного
Куб
Це
градини,
це многогранник.
многогранник.
кожна грань якого є
Кожна грань якого
Грані
трикутником.
є трикутником.
якого є трикутником.
Ні.
Не погоджуєтесь?
Ні.
Ні, пишемо ні.
Ні.
Ми з вами щойно прочитали, що куб многогранник, кожна грань якого є квадратом, а не трикутником. І де яка це подія? На відповідь ні.
Неможливо.
Неможливо.
Неможлива. Так, цього не може бути.
Неможливо.
Розумнички. І третє твердження. Читаємо разом. Якщо
Що
Як
Якщо
фігура
фігура
фігура має грани, це паралелепіпед.
має шість граней, паралелепіпед,
паралель.
це паралелепіпед? Пипет? Д.
подивіться на екран, прямокутний паралелепіпед має шість граней.
Ні. Ні.
Отже, яка наша відповідь?
Так.
Так.
Так, пишемо так.
Так.
Яка це подія?
Достовірно.
Достовірно.
Достовірна.
Достовірно.
Так.
Достовірно.
Отже, діти, ми з вами розібралися, що таке подія і які види подій бувають. Цікаво вам було сьогодні на уроці?
Так, дуже.
Так, дуже.
Дуже цікаво, розумнички.
Так дуже.
Розгортайте зошити для домашніх завдань.
На сторінці шість. Завдання номер два. Допоможіть кнопочці виконати його. Пригадайте і напишіть назви хімічних елементів та зарядове число ядер їхніх атомів. І з'єднайте хімічний елемент з його номером у будиночку хімічних елементів за зразком. Ось дивіться. Гідроген з зарядовим числом ядра атома один з'єднали з номером один. А вам потрібно з'єднати хімічний елемент з номером два і три. На сторінці сім. Завдання номер три. Виконайте вправу «Упізнай за контурами». Позначте контури Івано-Франківської області. Завдання номер чотири. Прочитаєте речення і знайдете помилково вжите слово в кожному реченні. І ось на цих рядочках напишете правильне слово. І останнє завдання. Пригадайте, в якому напрямку течуть річки. Розгляньте малюнок і позначте стрілочкою, у якому напрямку має йти мандрівник, щоб дістатися витоку річки. Зверніть увагу на напрям течії річки.